Ну, це ж, бачите, задум, потім проектна частина і потім результат, вони не завжди між собою дружать. Може бути таке, що і це добре, коли для автора також вже кінцевий результат є подарунком. По-перше, тема війни. Це ми в цій темі живемо вже багато років. Моя скульптура буде називатися «Захисник, воїн», п'ятиметровий, такий, така постать. Хочу зробити його з блоків, щоб там відчувалась міць, сила. Ну і потроху от рухаємося до цієї мети.